Майже 33 тисячі школярів 1 вересня переступлять поріг шкіл міста, а понад 3 тисячі зроблять це вперше. Тож навчальні заклади активними темпами ведуть підготовку до зустрічі школяриків.
По оперативним даним, я вважаю, що школи всі підготовлені, багато роботи дуже зроблено колективами шкіл, батьківськими колективами.
Результати проведеної в літній період роботи з 15 по 22 серпня оцінює комісія з перевірки готовності навчальних закладів до роботи у новому навчальному році та в осінньо-зимовий період.
Для того, щоб заклад почав працювати, необхідно провести забор води, перевірити санітарний стан приміщень, пожежну безпеку, таким чином, щоб діти комфортно могли перебувати в даних навчальних закладах.
Незважаючи на відсутність фінансування з державного бюджету, ремонти в школах все ж таки робляться. Правда, найчастіше за кошти батьків. Ось як, наприклад, в загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 3.
Ми вклали немалі кошти, але це кошти наші, і ми тішимося з того, що діти будуть навчатися в таких умовах. За це літо ми відремонтували 90 метрів квадратних стелі. Це їдальня, це хореографія, це коридор першого поверху. Ми відремонтували 900 метрів квадратних підлоги. Ну і вікон 24 поставили, віконних блоків.
Розпочали свою роботу з 1 серпня й дитячі садочки міста, черга до яких складає 397 осіб. Задля того, аби зменшити навантаження, міська влада обіцяє, що з 1 вересня розпочне роботу ще два дошкільні заклади.
І ми в цьому році плануємо, в тому числі за державний ресурс, за інвестиційні кошти, відкрити два дитячих садочки. Це для нас дуже важливо, тому що кількість дітей, які відвідують дитячі садочки, з кожним роком збільшується. І в цьому році вже понад 14 тисяч дітей йдуть до дитячих садочків.
Під час підготовки до нового навчального року оновили й матеріально-технічну базу дитячі садочки. Здебільшого також за кошти батьків.
Ремонти в приймальнях, в двох групах. Поставили 31 пластикове вікно, ми виконуючи програму енергозбереження міську. Також, ну, були такі незначні ремонти водогону, тепломережі. Поставили в одній групі нові батареї, 100% фінансування батьків.
Міський голова ознайомився з результатами ремонтних робіт, а наша знімальна група перевірила готовність персоналу.
Повернулися дуже радісними, такими жвавими. Постійно нас ні секунди на місці не хочуть сидіти. Ну, вони відпочивали вдома і трошки в них збився режим, можна сказати. Але тепер вони вже місяць майже в садочок ходять з початку серпня, то ми вже звикли до цього всього, вже нормально реагуємо, що треба по режиму їсти, спати, тому вони зараз вже адаптувалися повністю.
Саме необхідне по переліку медичного кабінету нашого маніпуляційного у нас є.
Для надання першої невідкладної допомоги на невідкладні стани все забезпечено, тому що зараз дітки йдуть з різними хворобами і чекати можливо все, що завгодно.
Ну як, у нас складається сніданок, обід, полудник і вечеря. І ще, котрі діти ночують, то навіть на ночну групу дають.
Тож з певненістю можна сказати, що до нового 2012-2013 навчального року місто готове і ніщо не завадить дітям здобувати нові й нові знання. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».